Так, сьогодні встановлюємо найбюджетнішу автоматику на ринку Steelon ANT SW. Вона 24 вольтова, і в неї є такий один цікавий момент. Вона дешева не через те, що вона там якось погано зроблена, в ній немає редуктора для розблокування автоматики. От ви бачите двигун. Це, до речі, кріплення з комплекту. І розблоковується, коли немає світла, наступним чином. Тут спереду вставляється ключ, вставляється оцей чотиригранник, повертається, і ми можемо її просто взяти і розблокувати. Так, ідемо по ключ. Там той ключ валяється. От ключ. Вставляємо його збоку і крутимо. Ми його викручуємо, фактично там гвинт, який прижимає, ми його викрутили. Викрутили. От, все. Бачите, ми просто його зняли з цього кронштейна, віддвинули собі і вручну відкрили ворота. Тобто, от такий підхід. Але це просто, відповідно, це значить надійно. От вони не зробили те розблокування. І це краще, чим вони б зробили б його просто як-небудь дешеве якесь, яке б потім глючило постійно. І клієнти би були б незадоволені. Зараз продемонструю, як воно працює. Зараз ми ключиком закрутимо. Так, щось ми прикрутили. Так, все, сидить воно гарно. Пульти такі, натискаємо.
Автоматика призначена для незашитих воріт. Вона на 24 вольта. І от якраз ці ворота якнайкраще підходять для цієї автоматики. Відкривання у нас сьогодні назовні. Відповідно, мотор ставиться в проємі. У випадку відкривання всередину мотор би ставився би тут на середину стовба. Вон, до речі, контролер, видно трансформатор і табло для налаштування меню. Є різні варіанти роботи. Також можна підключити до виходу батарі акумуляторні батареї. Що ви візьмете, звичайно, два акумулятори на 12 вольт. Підключите, там є контролер заряду, він буде їх заряджати. Тобто теж зручно. Отак от. Можна налаштувати заповільнення, але для наших холодних зим я заповільнення не вмикаю. В комплект входить, відповідно, двигун, кронштейни для кріплення, зручний комплект для кріплення ззаду. Ну, ми тут свої анкера використали. Отак от воно все виглядає. Відповідно, блок керування. О, і ще там є упор такий дають для того, щоб ворота просто впиралися внизу. Ну, у нас тут вже свій опор є, то ми його не ставили. Ну, бюджетний варіант, але він теж має право на життя. Він зручний для монтажу, дуже зручний, можна самому ставити, не треба там викликати майстрів. Якщо у вас є час, голова на плечах, ви можете його змонтувати самотужки. Абсолютно. Там є інструкція на англійській, на українській мові, можна спокійно собі спокійно почитати і розібратися. Тому що підключати там, от можете побачити, підключка у нас, от у нас сьогодні без фотоелементів, фактично ми підключили фазу 0 живлення і ось два двигуна, плюс-мінус. Ну, тут важко щось заплутатись, тому рекомендую для тих, хто хоче собі поставити десь там самотужки на дачу, десь там додому, ну, на незашиті ворота, відповідно. Ну, от і все.